У приміщення хабу в одному з мікрорайонів Чигирина поспішають люди. Попри відсутність світла, а відтак і опалення. Мами з дітьми, підлітки, жінки старшого віку, не знімаючи верхнього одягу, аби не замерзнути, збираються разом на майстер-клас виготовлення новорічного ельфа. тринадцятирічна Мілена з Харкова приїхала сім місяців тому. Каже, не пропускає жодного подібного заходу.
Мастер-классов пятьдесят-тридцать точно я пришла. Мы сделали открытки, делали разных там, э, о, господи, птичек таких э, разных, потом конвертики, разные елочки. Ну, такие интересные поделки для Нового года мы подготавливаем уже.
Ірина Дергоусова також приїхала з Харкова. Нині сама проводить такі творчі заходи. Говорить, радіє, що може відчути себе потрібною іншим.
Люди тут гуртуються навколо різних занять, це і майстер-класи, і тренінги, і екскурсії, і різноманітні секції для дітлахів. Тобто тут безліч активностей, і ми відчули у собі потребу допомагати як волонтери.
До двадцять четвертого лютого це приміщення існувало як центр діяльності для дітей та молоді, розповідає його засновниця Діна Глазунова. Каже, її підрозділ благодійної організації «Фонд розвитку Чигиринщини» брав участь у різноманітних грантових проєктах.
І ми за ці грантові кошти, які мали би піти на інше, облаштували тут притулок. Закупили постіль, матраси, подушки, облаштували, там є в нас душова кабіна, купили потім уже пральну машинку, трохи там знесли люди посуд, харчі. Спеціально тут був о, ту, туалет був і рукомойник. Ми переробили, щоб люди, які тут живуть, вони могли користуватися.
Це конкретно з початком війни ви це робили?
Да, з початку війни це ми робили.
сімдесятитрирічна харків'янка Лариса Одарченко до Чигирина приїхала з чоловіком. Облаштувалась у квартирі, де була тільки електроплита.
Все остальное мы получили здесь у Дины Николаевны. Эм, Дали и эм, посуд, и эм, как-то э, сковородку, и ложки, и вилки, и все остальное. А стирку я прихожу сюда, стираю регулярно раз в неделю.
До послуг переселенців не тільки пральна машина, а й порошок.
Допомогу отримуємо, ми залишаємо якусь там частину, щоб люди да, не бігали, не шукали, в кульочках не носили.
У сусідній кімнаті облаштували соціальну перукарню. Галина Димніч з села Юріївка, що на Миколаївщині, каже, на початку було не до зачісок.
Як ми приїхали, нічого не хотілося. Ну, а вже за це время, якоби ми вже трошки освоїлися. І тепер просто ми, ми вже, я не перший раз уже в тіті Олі стрижуся, спасіба велике тіті Олічки, да, якби подобається все. Ну, йдемо, як, ну, щоб себе, типа, якби просто, ну як, зробити собі радість.
Олечкою тут лагідно звуть майстриню із зачісок Ольгу Сухомлинову. Жінка каже, прагне задовольнити бажання кожного свого клієнта.
Діти люблять малюнки, а жінки Хочуть бути і мілірування робити, покраски, всякі стрижки, а як же. Жінки хочуть виглядати гарно.
Загалом за весь час дії центру тут допомогли понад двом тисячам сімей переселенців, говорить Діна Глазунова. Сюди приходять щодня помалювати, почитати, випити чаю та згадати рідний дім, куди так прагнуть якнайшвидше повернутися. Вікторія Будавіцька, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.